Я підписав контракт 24.01.22. Відчуття я не можу передати. Це так, ну, не то, що там страшно, але ти не розумієш ситуацію. Коли ми їхали на місце дислокації, то вже ворожі літаки літали, можна сказати, над нами. І він так низько пролетів, що я побачив шолом і самого пілота.
До початку повномасштабного вторгнення за плечима у нього була військова кафедра, цивільна робота в обласній державній адміністрації і усього місяць контрактної служби у Збройних силах. Проте місце народження додавало сил, витривалості і мужності.
Я взагалі родом з Чорнобаївки.
Події перших днів і навіть годин у Херсоні розвивалися стрімко.
За 6 годин ми прийняли майже цілий батальйон, 500 чоловік. Записуємо прізвище, ім'я по батькові, видавалась зброя, і люди вже їхали на Антонівський міст. І там вже почались перші втрати. Майже цілу ніч були під обстрілом. І по нам працювала майже весь час авіація, артилерія, гради, смерчі. Ну, було дуже так неприємно. Першого числа, коли ворожі війська вже зайшли в місто, наш підрозділ прийняв бій на декількох напрямках. Ну, можна сказати, що бій був недовгий, бо шансів у нас було дуже, дуже мало. От. І все, потім окупація.
У перші дні квітня Олексію вдалося через Кінбурнську косу човном дістатися Очакова, на жаль, без родини.
До війни був атеїстом. От, а коли почалась війна, я почав вірити в Бога. І коли я під'їжджав до блокпоста, я читав молитву. І так вийшло, що всі блокпости проїхав, навіть паспорта не спитали. Але в мене тут лишилась донька і дружина на той час. Бо з ними було дуже небезпечно, тому що наші списки були всі злиті. От. І я вийшов без них. Вийшов до наших, була така смішна ситуація, коли я вже прийшов на той берег, там зустріли прикордонники. Я його так обійняв по-дружески, тому що, ну, те відчуття, коли ти виходиш з окупованої території на мирну, це, ну, не передати. І він мені так дивиться на мене, каже, ми що, знайомі? <laughs> Кажу, ні, ні, друже, ми не знайомі.
Після підтвердження особи та певних перевірок Олексій був направлений до Миколаєва.
Ну, ми проїхали, да, було тяжко перший час, але дякуючи командиру, що він не сів на місці і не чекав, а робив певні дії, які дозволили нам вже згрупуватись всім разом, позабирати бійців, які примкнули до інших військових частин 24 числа. От. Ну і так нас не назбиралась зведена рота. І от в составі зведеної роти ми тримали оборону в першому ешелоні міста Миколаєва до кінця липня.
Згодом підрозділ відновив боєздатність поблизу Одеси і брав участь у боях на Донбасі та на Харківщині. Хоча тоді, більше за все, хлопці чекали наказу на Херсон.
11 листопада ми зустріли на Харківщині, і нам дуже було так обідно, то, що ми не приймаємо в цьому участь, тому що, ну, як то Херсонський батальйон, і нас не відправили визволяти рідне місто. Ми ж все знаємо, всі знаємо дороги.
Саме під час виконання завдань на Харківщині було найважче, і не лише через велику кількість ворожих обстрілів.
Ми виконували заходи по забезпеченню прикриття державного кордону. Ну, тобто ми стояли на передній лінії перед кордоном. Тобто у нас крайня спешка була там десь 250 чи 150 метрів до кордону. ДРГ заходило, просто вони питались оборону там прощупати, якісь провокаційні дії. Саме таке, що більш всього переживається, особливо, ну, понятно, що в підрозділі багато людей, але люди, яких ти запам'ятовуєш там, да? І от коли ти з ними там спілкувався, і що, і коли ти впізнаєш, що їх нема, ну, це дуже тяжко.
І ось нарешті він на малій батьківщині.
Ми стоїмо на обороні міста Херсона, і наші підрозділи виходять на той берег там, на виконання завдань, на острови. Ейфорія, класно вдома, хоч і, ну, війна, і обстріл, і все, але все одно ти відчуваєш себе вдома.
Попереду найголовніше, каже Олексій.
Перемога і помста за наших побратимів, які полягли. Що нам лишається робити? Тільки відвоювати свою територію, яка Бога нам дана.